Губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк вчора зустрівся із студентами та викладачами Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. У процесі діалогу молодь задавала питання про найактуальніші проблеми – ремонт доріг в області та Україні загалом, доступне житло, перспективи працевлаштування випускників вишів, зокрема приватних.
Дороги, а вірніше наше бездоріжжя, сьогодні хвилюють усіх. Мабуть, не залишилось такої людини, яка б не переймалася цим питанням. Студенти університету права імені короля Данила Галицького цікавились в голови облдержадміністрації, чому склалася така критична ситуація і коли слід очікувати видимого покращення на наших дорогах.
У нашій області найгірші дороги в Україні. Найгірші, це правда, я це повинен визнати, тому що я мав можливість бувати на різних територіях України. І в нас найгірше. Найгірше по тій причині, що у нас старі дороги, старі радянські технології, які були розраховані на радянську техніку, 4 тони, машини, автомобілі, і ніяк не були розраховані на великогрузні машини, як ми називаємо фури. І минулого року була висока температура, плюс 40, і та температура змінила структуру асфальту, а потім зима мінус 5, плюс 5 додавала, зійшов сніг і зійшов асфальт.
Далі Михайло Вишиванюк розповів, де сьогодні будуються дороги та коли слід очікувати покращення у нас, а це, як виявилось, можливо, не скоріше 2014 року. Наразі за дорученням президента України Віктора Януковича є розроблений проект автомагістралі державного значення по маршруту Львів, Бібрка, Рогатин, Галич, Івано-Франківськ, Надвірна, Яремче з виходом на Рахів. Також Івано-Франківська область входить у європейський план будівництва доріг М5. Це дорога, яка проходитиме через Закарпаття, Долинський, Рожнятівський та Галицький райони в напрямку на Тернопіль. Це буде траса Лісабон, Київ, Москва, Пекін. А також область має великі сподівання стати учасником Олімпіади 22-го року. Це дасть можливість суттєво покращити інфраструктуру, в тому числі й дороги. Сьогодні ж за наявності тих коштів, які є, робиться тільки ямковий ремонт. Цікавило студентів і питання доступного житла. Сьогодні в області, зі слів губернатора, виділяються кошти для вчителів, які працюють на селі, а також є спеціально розроблена програма для молоді.
Є програма доступного житла, це для молоді. Це для молоді є це житло, яке можна фінансувати через банки, де держава гасить практично всі проценти, кредитні проценти бере на себе. Це іпотечне кредитування. На цьому тижні ми в місті Франківську будемо роздавати ключі по програмі «Доступне житло» багатьом молодим людям.